Значить, апарат я включив розетку, але червона кнопка вимкнена. Це, вважайте, те ж саме, що вимкнуто із розетки. Е, зараз я включатиму цю кнопку, коли апарат от є в стані вимкненому, і будемо дивитися, чи не будуть вигорати наші запобіжники. Якщо у нас створюються умови, що транзистори відкриваються в якийсь момент одночасно, то це призводить до скачка струму в їхньому колі, від чого якийсь, якийсь із них, той що слабше, він вилітає. Ну, скажу зразу, ну, вони вилітають іще з одної причини, із-за того, що вони не оригінальні. Давним-давно ставили нормальні оригінальні і ар еф тридцять два нуль п'ять, зараз ставлять уай ейч тридцять два нуль п'ять чи тридцять два нуль п'ять зет, чи ейч ар еф там тридцять два нуль шість. Різниці нема, це все Китай. Китай-матушка. Це не є оригінальні транзистори. Ну нічого, пробуємо включатися. Ніяких проблем. Запобіжники цілі. Запобіжники цілі. сім, сім з половиною ампер запобіжника. Хочу сказати, що недавно я робив таку ж саму плату, тільки вже в Avansa. Я ставив десятиамперні запобіжники, і вони фактично вилітали за першим разом. Ставив двадцятки, двадцятки вже не вилітали. І також, коли я, бо я вже багато цих апаратів зробив, то коли я міняв транзистори на оригінальні тридцять два нуль п'ять, то наступного разу, коли він приходив із-за того, що знову рванули транзистори, вже рвали не тридцять два нуль п'ять, вже рвалися інші якісь плечі, там, де стояли із завода ті Y H чи ейч ар еф, ну, в общем, не оригінали. Оригінали виживали. Тому я думаю, що і це б все жило, якщо б у нас були тут оригінальні транзистори, но вони у нас тут не оригінальні. Ну нічого, бачите, от нічого не вилітає, запобіжники живі. Так, поки робимо перерву.